Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися виготовляти конверт сердечко, в який можна покласти будь-який подаруночок та подарувати своїм рідним. Дякую вам за світлини. А сьогодні я навчу вас виготовляти ось таку велику красиву сніжинку, якою можна прикрасити вашу кімнату до свят. Для конструювання великої сніжинки нам знадобиться 6 аркушів паперу, клей та ножиці. З кожного аркуша я зроблю квадрат. 6 аркушів, 6 квадратів, стільки промінів має сніжинка. Квадрат, зігнутий по діагоналі, має форму трикутника. У нас 6 таких трикутників, 6 промінців. Трикутник треба зігнути ще один раз навпіл. З'єдную куточки, лінія згину. Те ж саме робимо з усіма трикутниками. Для об'єму кожного промінця сніжинки треба зробити надрізи. Візьмемо трикутник за сторону куточком від себе і не до кінця надрізаємо. Ось так. І третій надріз. Обережно розгортаємо трикутник, ще один. Ось наш квадрат з надрізами. Починаємо з'єднувати надрізи. Спочатку серединку наносимо клей на куточок надрізу і приєднуємо протилежний. Готово. Перевертаємо на протилежну сторону і з'єднуємо наступні два надрізи, ближні до центру. Притримуйте пальчиками, щоб краще приклеїлись деталі. Знов перевернули і знов наступні два надрізи з'єднуємо склеюванням. Притримали пальчиками, перевертаємо наш виріб і з'єднуємо останні частини. Наносимо клей, з'єднуємо і притримуємо. Перший промінець сніжинки готовий. Приступаємо до другого. Також беремо наш трикутник, рукою тримаємо за сторону та починаємо робити надрізи не до кінця.
Робимо три надрізи. Розгортаємо квадрат і поступово з'єднуємо надрізи. І так виконуємо з усіма промінцями, поки не зробимо всі шість промінців нашої сніжинки. Ось всі шість промінчиків готові. Тепер з'єднаємо частинки в ціле сніжинку. Для цього треба склеїти промінці в центральній частині. Один промінець намащуємо клеєм з однієї сторони і приєднуємо до нього інший промінець. Тримаємо пальчиками, даємо час скріпитися. Таким чином з'єднуємо всі шість промінців. Ось така сніжинка у мене вийшла. Нагадаю, основа сніжинки 6 квадратів. Якщо ви зменшите розмір квадратів, вона буде меншого розміру. Творіть і прикрашайте будинок або ж влаштуйте її на ялинці. А на наступній зустрічі ми з вами виготовимо чашку технікою оригамі. До зустрічі, малята!